Отримала перепілочки. Я вам казала, поїду ще раз на нову почту. Дуже захотіла і зараз достала вагу. Хочу просто для цікавості зважити, бо дуже гарно виглядають. Так, відсовуємо, беремо. От подивіться. Брала у Олі Хоменко. Е- вона так і рахується у Фейсбуці Оля Хоменко. Руками скубані, гарно виглядають. А ну, ну глянемо, як поч... почищено, супер. Гляньте, як почищено. Зараз. Це п'ятдесят днів їм. Я теж різала в п'ятдесят днів. Е, зараз беру, замочу. Я сьогодні через інжир і не снідала, тому що наїлася інжиру. Гляньте, триста вісімнадцять. Це супер. Це прямо супер-супер вага. У мене такі самі були. Ну, були ще чуть-чуть даже більше, деякі виборочно були по триста сорок грам. Гляньте, яка красота. Вона завакумувала, завакумувала. Це я розрізала упаковочку, зараз їх замочу, трошки вимочу. Ну, тому що вони ж тільки що порізані, знаєте. От. Заморожені. Чуть-чуть розтають, чуть-чуть. Але ще заморожені. Приїхали дуже добре. Ну, вони їхали якраз добу. З тим, як вона відправила, з тим, як я отримала. Була б отримала б трошки раніше, але ж я ж була на педикюрі. Я ж себе теж люблю. Даю таке добренько, гляньте, ну яка красота. Хто хоче, може, перепілочок, звертайтеся. Оля Хоменко, Баришівка, Київський, Київська, Київський район. Це яйця вона колись ще в мене купляла. Це дуже хороші перепілки. Ну, звісно, вже трохи поміняла, але ж, але ж, гляньте, ну яка красота. Думайте. <laughs> Дуже смачно. Сьогодні будуть, я вам покажу.